Автовиробники розвертаються від електричок до гібридів, і новий паливно-електричний двигун має полегшити цей шлях. Автовиробники все частіше гальмують у реалізації своїх амбітних планів розширення виробництва повністю електричних автомобілів. Тут прям хочеться прокричати: "А ми говорили, три оверінженерних подкасти поспіль говорили". І все частіше віддають перевагу технологіям з кількома силовими агрегатами. Horse Powertrain готова допомогти в цьому, використовуючи свій досвід у технологіях як електродвигунів, так і двигунів внутрішнього згоряння у поєднаному паливно-електричному приводі, який вона називає Future Hybrid Concept. Ця перспективна установка має плавно поєднати акумуляторний і паливний рушій в єдиний приводний блок, який легко перетворює електромобіль на гнучкий гібрид. Хоча продажі електромобілів наразі більш-менш відновлюються після падіння у 2024 році, їхнє зростання все одно все більше сповільнюється, поступившись великою часткою ринку газоелектричним гібридам. У США, наприклад, продажі електромобілів перевищили 1,3 мільйони штук, що на 7,3% більше, ніж 1,2 мільйона одиниць, проданих у 2023 році, згідно з даними Cox Automotive. На перший погляд, це здається непоганим приростом, але насправді це значне падіння темпів зростання продажів у порівнянні з 49% зростанням у період з 2022 по 2023 рік. Тим часом гібриди, включаючи плагін-гібриди, випередили електромобілі в США, продавши понад 1,8 мільйонів одиниць у 2024 році, згідно з даними Edmunds, що на 30% більше, ніж у 2023. Гібриди отримали 11% авторинку в 2024 році, порівняно з 8% ринку для електромобілів. Результати були ще більш переконливими в Європі, де реєстрація гібридів зросла на 21%, тоді як реєстрації електромобілів зазнали першого за багато років зменшення, впавши на 1,2%. Тож автовиробники очікувано відреагували на зростання популярності гібридів у порівнянні з електромобілями, збільшивши виробництво гібридів і переглянувши плани електрифікації, і перейшовши до ширшого вибору варіантів силових агрегатів з меншими викидами. Horse була створена на хвилі всього цього як спільне підприємство між Renault і Geely, що розробляє чистіші двигуни внутрішнього згорання наступного покоління та гібридні силові агрегати, які можна легко інтегрувати в глобальні стратегії.